Всім привіт! Хочу розповісти вам про ще одну цікаву бігову штуку, яку я тестував останнім часом. Трохи дивна і незрозуміла тема – тапки для рекавері. Не кроси, а саме тапки для рекавері. Чому тема дивна? Бо я часто в оглядах в кросівках кажу, що дуже складно перевірити, як насправді працюють нові технології, чи насправді піна пружніша на п'ятнадцять-двадцять відсотків, а тут тапки. Але мені було цікаво спробувати, бо це тапки від Blackroll, а в мене багато є їх девайсів, як і у вас, думаю, великі роли, маленькі роли, різні там їжачки, пістолети масажні. Я просто знаю, що Blackroll вигадує нові цікаві штуки часто, не завжди вони в них заходять і працюють, але тапки було цікаво спробувати. Так от, в тапок є всього дві функції. Ще б було багато функцій в тапок. <laughs> Активація і рекавері. По активації я не дуже розібрався. На сайті виробника сказано, що форма рокеру, тобто перекату, стимулює активацію м'язів. Але трохи більш зрозуміла тема з відновленням, яку можна відчути, і там трошки просто більше логіки, ніж в активації. Сенс в тому, що ми дуже часто бігаємо в кросівках з великим перепадом від носка до п'ятки, і я майже завжди кажу про це в оглядах. Він буває дванадцять, десять, вісім, є навіть кроси з нульовим перепадом, так званий Zero Drop. От вони, власне, і заявляють, що їх кроси найближче до природнього бігу чи ходьби. Так от, Blackroll бере цю історію з нульовим перепадом і відправляє її в мінус, в мінус три і сім градуси. Аргументуючи це тим, що бігаючи, ти навантажиш литки перепадом, а за рахунок негативного кута в мінус три і сім градуса твої м'язи розвантажуються і ще й розтягуються. При цьому ще й вирівнюється твоя постава. По відчуттям, після довгих пробіжок ці тапки дійсно приємно вдягнути, і ти ніби на пару хвилин відчуваєш полегшення. А потім чи просто ефект перший пропадає, чи воно якось працює на фоні, я точно не знаю. Ми брали ці тапки також до нас в кемп захмарний, там давали бігунам тестити всім, хто хотів. Враження приблизно такі самі, як і в мене. Але в цих тапках довго не походиш. Я одного разу взяв їх з собою на зйомку в студію і проходив там майже півдня. Так от, після цього у мене два дні була крепатура, чому не знаю. Є ще один момент. <laughs> Ці тапки чомусь дуже подобаються всім небігунам моєї сім'ї.
І вони постійно в мене їх крадуть. Це також складно пояснити. Мій особистий висновок. Я зрозумів, що ставлюся до них як до аксесуара, який доповнює мою загальну recovery історію. Поясню вам на прикладі кави. Я дуже люблю каву, багато її п'ю, всі ці треті хвилі, фільтри, аеропреси. Так от, по суті, я міг би пити звичайну каву і просто заварюючи в турці чи в воронці. І не факт, що вона би стала кращою від цього, але я купую багато аксесуарів, фільтрів, в мене є класні стильні е, чорні ваги. Кава від цього кращою не стає, але додавання аксесуарів воно е, доповнює загальну картинку. Так от і з recovery тапками. Класно, що вони в мене є і доповнюють цю, цю мою іншу е, історію. От така тема. Було цікаво про це вам розповісти. Напишіть, що ви про це думаєте, а я й далі буду шукати вам цікаві якісь теми, аксесуари і штуки, пов'язані з бігом. Пока.